Дарували подарунки за малюнки. Громадська приймальня «Рівне разом» ініціювала конкурс, аби надихнути малечу зобразити свої почуття та емоції до рідного міста.
Ну, я намалював сонечко, місто Рівне, будинки, школу, садочок, дерево малював і свою сім'ю. Мені брат допомагав.
Рівне яскраве, кольорове, наповнене радістю та затишком дому. Саме таким його бачать діти, які тут проживають. Старша дочка пані Тетяни цьогоріч йде у перший клас. Мама називає вміст подарунка не лише приємним, а й корисним.
Моїй дитині дуже подобається малювати. Побачили об'яву про конкурс, вона також захотіла намалювати. Дуже любить відпочивати в парку Лебединка, і тому намалювала саме Лебединку. Отримали дуже чудові призи для малювання все. Дитина дуже задоволена, і ми також задоволені.
Як зауважують організатори, у кожному малюнку або національна символіка, або кольори державного прапора. І це видно неозброєним оком. Однією з учасниць конкурсу стала і волонтерка Іринка Васильєва.
Я намалювала серце України і я отримала такий подарунок. Я зараз готуюсь до школи і буду йти в третій клас, і я дуже рада.
Приєдналося до ініціативи чимало малечі. Серед них і ті, що все життя прожили у Рівному, і ті, для кого наше місто стало другим домом. Маленька художниця зростає і в сім'ї Юлії з Харкова.
Ми приїхали з міста Харкова. Дуже раді, що ми попали в місто Рівне. Дякуємо вам, Рівне разом. Дуже нам допомогли. І підгузники нам давали, і пюрешки м'ясні давали, і так давали для дорослих допомогу. А сьогодні ми от вирішили долучитись, принесли малюночки свої і намалювали сердечко українське. Ну і віримо в перемогу.
Як розповідає Катерина Марчук, емоції від перегляду дитячих малюнків – це відчуття гордості за наше місто та його майбутнє. Тому й організували таку акцію.
До Дня міста Рівного анонсували, що дітки до 10 років можуть приносити свої малюночки на тематику «Рівне разом» і отримувати на заміну подаруночки, які будуть для них дуже приємними. Канцелярія до школи, а також смаколики. Дітки приносять з такою любов'ю ці малюночки, кожен своє серденько, знаєте, вклав цей малюнок, а вони будуть прикрашати нашу приймальню. І пішли на заміну із подарунками.
За словами голови громадської організації «Рівне разом» та депутатки Рівнеради Світлани Марчук, стабільно підтримують контакт з сім'ями рівнян, тому й знають про їхні першочергові потреби, а навчальний рік не за горами. Втім, емоції від дитячих малюнків переповнюють та зворушують.
Діти дуже вмотивовані, і їхні малюнки показують, наскільки вони вірять в себе, вірять в своє місто, вірять в свою батьківщину, в свою перемогу, в ЗСУ. І вони всі приходять настільки з такими, прямо от в них погляд такий горить, вони настільки прям в процесі. Ну, це надзвичайно, надзвичайно емоційно, гарно.
Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал ITV.